Робота із зображенням у графічному редакторі завжди починається зі створення нового файлу або відкриття вже наявного. Щоб створити новий файл, треба у меню «Файл» обрати команду «Новий». У вікні, яке з'явиться на екрані, у текстовому полі «Ім'я» слід вказати ім'я файлу. Хоча ця дія є не обов'язковою, оскільки назву файлу можна призначити під час його зберігання. У полях «Ширина» та «Висота» можна задати відповідні розміри зображення. Ці значення можна вказувати у різних одиницях виміру. Якщо ви плануєте надалі роздрукувати зображення, то його розміри можна задати у сантиметрах. Якщо ж зображення готуєте для розміщення на веб-сторінці або подальшого переглядання на екрані, доцільно встановити ширину та висоту зображення у пікселах. У полі розширення встановіть значення роздільної здатності, яке теж залежить від подальшого використання зображення. Якщо його потрібно буде роздрукувати, то що вища роздільна здатність, то кращий результат ви отримаєте. Використовуючи зображення на веб-сторінці, можна не змінювати значення 72 пікселя на дюйм, яке редактор встановлює за замовчуванням. Із складного списку «Режим» обрати колірний режим, який визначає глибину кольору. Побітове відображення. Кожен піксель кодується одним бітом. Він може передавати лише два кольори – білий та чорний. Чорно-білий характеризується значенням яскравості в інтервалі від 0 чорний колір до 255 білий колір, а всі інші значення з цього діапазону використовують для передавання напівтонів.
RGB – це кожний колір формується трьома складниками – червоним, зеленим і синім, дозволяє передати 16,7 мільйонів відтінків. Саме цей режим встановлено для нових зображень за замовчуванням, оскільки його використовують, готуючи зображення на веб-сторінці. Зі списку «Содержимое фона» можна обрати один із запропонованих варіантів. Білий. Саме цей варіант встановлюється за замовчуванням. Фоновий колір. Це колір, обраний на палітрі кольорів. І прозорий, прозора основа або відсутність тла. Після вибору всіх параметрів натисніть кнопку ОК. В результаті ви побачите новий файл із встановленим вами грані параметрами. Після створення нового зображення або редагування вже наявного їх потрібно зберегти у файлі. Найчастіше для цього виконуватимемо команду «Сохранить» меню «Файл», яка збереже файл у форматі PSD. Подальша робота під час зберігання файлу повністю аналогічна до дій, виконуваних для збереження файлів в інших застосунках. Формат PSD містить багато інформації про зображення, але надалі відкрити цей файл можна лише програмами фірми Adobe. Тому доцільно зберігати файл у такому форматі лише тоді, коли ви плануєте продовжити редагувати зображення. Якщо ж ви готуєте зображення для використання в іншому графічному пакеті, треба зберегти його у форматі, який розуміє більшість застосунків. Це можуть бути формати GIF або JPEG. Для зберігання файлу в одному з цих форматів потрібно виконати команду «Сохранить как» меню «Файл». У вікні, що з'явилося при цьому на екрані, потрібно вказати назву файлу та обрати місце його розміщення на диску, а зі списку «Формат» обрати один із запропонованих форматів. Щоб зберегти зображення для використання на веб-сторінці, слід виконати команду «Сохранить для веб» меню «Файл». У вікні, яке з'явиться на екрані, слід обрати формат файлу, а також оптимізувати його, указавши якість зображення.
Що вища якість зображення, то більший розмір файлу і зображення ви отримаєте під час збереження. Установивши всі налаштування для збереження зображення, що його використовують на веб-сторінці, натисніть кнопку ОК. Відкриття файлу, що містить зображення, відбувається аналогічно до відкриття файлу будь-яким іншим застосунком. У меню «Файл» оберіть команду «Открыть», а далі знайдіть на диску файл. У списку типів файлів оберіть потрібний тип і натисніть кнопку «Открыть». Якщо розмір зображення дозволяє, то під час відкриття файлу масштаб перегляду зображення буде встановлено 100%. Щоб збільшити масштаб переглядання, можна використати комбінацію клавіш Ctrl+, а щоб зменшити масштаб – комбінацію клавіш Ctrl-. Змінити масштаб переглядання зображення можна, переміщуючи повзунок на палітрі навігатор. При цьому можна змінити робочу область зображення, перемістивши червону рамку, розміщену на мініатюрі зображення на цій самій палітрі. Проте масштаб переглядання зображення не відповідає його дійсній величині. Щоб визначити величину зображення, оберіть команду «Размер изображения», меню «Изображение». При цьому на екрані з'явиться вікно, у якому наводиться інформація про дійсний розмір зображення. Ви можете змінити розмір зображення, задаючи нові значення параметрів у відповідних полях цього вікна. Якщо при цьому встановити прапорець «Сохранять пропорції», то після встановлення нової ширини зображення його висота визначатиметься автоматично.